Незважаючи на прохолодну погоду, у різних куточках Павлограда триває ремонт дорожнього покриття. Так, вчора підрядники ладнали шматок Дніпровської у районі 20-ї школи. Чи не відобразиться низька температура на якості асфальту, з'ясовувала Ксенія Поспєхова.
Частина центральної автомагістралі міста в районі 20-ї школи вчора була перекрита для руху транспорту, що здійснювало певні незручності для водіїв. Однак вони були тимчасовими, оскільки підрядники здійснювали поточний ремонт асфальтного покриття на ділянці у 600 метрів квадратних. За словами фахівця управління комунального господарства та будівництва Андрія Завгороднього, у зимовий час ця частина дороги була небезпечною для водіїв.
Именно на этом участке была сильная, ну, то есть асфальт дал волнообразную просадку. То есть ну, в тот момент, когда этот гололед, ну, происходит гололед, то есть там машины не могут из этой колеи выехать. Ну, мы решили ее вырезать целиком и целиком ее отремонтировать.
Вулиця Дніпровська ремонтувалася минулого року, говорить Андрій Завгородній, але тоді з міського бюджету на ці роботи було виділено лише 100 тисяч гривень. І для автомагістралі протяжністю у 12 кілометрів цього замало. Тому у 2016-му на даний вид робіт направили майже мільйон і планують оновити ділянки асфальту ще в районі міської гілки та автостанції. Такі зміни у павлоградців викликають схвальні відгуки.
Да, хорошо, молодцы.
Ну да, хорошо, чтобы нормально ездить было. Велосипедистам, тем же машинистам, автомобилистам, чтобы дорога лучше была, чтобы меньше ДТП было, чтобы было все плавно, чтобы не гасали тут так.
Однак не всі павлоградці налаштовані позитивно. Дехто такі ремонти вважає даремною тратою часу, сил та коштів, оскільки частина людей переконана, що прокладений асфальт за такої температури довго не прослужить.
Отрицательно зимою. Надо делать это, когда тепло, а не сейчас.
Я думаю, что по такой погоде никто асфальт в таком состоянии. Это работа, так сказать, мелкая работа. А если хорошая, чтобы трасса была, это нужно летом делать и не таким количеством асфальта, 5 сантиметров.
Андрій Завгородній натомість говорить, що наразі показники термометрів аж ніяк не впливають на якість прокладеного дорожнього покриття.
Сейчас уже немножко технологии двинулись вперед, поэтому укладывать асфальты можно и в минусовую температуру, но для этого нужно добавлять специальные добавки. Сейчас как бы дорожники все нам все уверяют, что перешли на производство с добавками для укладки в минусовую температуру.
Поэтому, ну, посмотрим. Дают гарантию, что будет стоять.
На поточний ремонт підрядники дають рік гарантії, який стартує з моменту підписання фахівцями управління комунального господарства та будівництва акту виконаних робіт. І якщо впродовж цього терміну асфальт на відремонтованих ділянках буде руйнуватись, то підрядникам доведеться виправляти помилки за власний рахунок, говорить Андрій Юрійович. Однак, за словами спеціаліста, як показує практика, зазвичай відремонтовані ділянки не псуються, а тріскається прилегле до них покриття. Саме через це капітальні ремонти є ефективнішими за часткові.
Приходится делать там 20, 30, 50, то есть, ну, выкручиваться в тех, э, в тех, э, ну, в том объеме финансирования, который нам дают. Ну, поэтому так. Поэтому часто бывает такое, что мы ремонтируем, а рядом с этой латкой начинают потихоньку дальше разрушаться, и мы опять пристыковываемся, опять доделываем латку, вот так из года в год делаем. Ну, будем надеяться, что следующий год усилим капитальными ремонтами и будем двигаться больше в направлении капитальных ремонтов.
Окрім Дніпровської, цього року частковий ремонт дорожнього покриття буде здійснено на вулицях Західнодонбаська та Підгірна. Вже завершуються роботи на вулиці Садовніченка. В управлінні комунального господарства планують до 1 грудня завершити основні роботи. Головне, щоб температура повітря не знижувалась, говорить Андрій Завгородній. Ксенія Поспіхова, Олег Самібратченко. Новини PTRK.